Добре, окей. Перше, в Луганську я не був на сесіях, тому що в Луганській області була з 2014 року Луганська військово-цивільна адміністрація.
Мгм. Мгм.
І рішення приймали швидко однією людиною, це керівником військово-цивільної адміністрації. Моя каденція почалася з жовтня, і з жовтня рішення приймав я один. Що це дає? Дві речі. Одна позитивна, одна трохи негативна. Позитивна з того, що всі рішення приймались дуже швидко. Не треба було збирати сесію, не треба було домовлятися з якимись іншими там політичними силами. Що з напівнегативного, це те, що вся відповідальність була на одній людині, яка якраз і приймала рішення. Безпосередньо на мене. Ну, але якщо ти приймаєш рішення вірно, то і тоді можеш спати спокійно. Враховуючи те, що за 2,5 роки Луганська область вийшла на третє місце в країні по 29 показникам Кабміна і по великому будівництву, мені здається, що ми попрацювали непогано. Що стосується сьогоднішньої сесії, ну, для мене трохи це, знаєте, незвичне явище, тому що рік часу не те, що про сесію, а взагалі про мирне життя якось не думалось і не відчувалась така атмосфера. Це перше. Друге, ну, я зараз бачив, я випадково тут, тому що я об'їжджаю просто гуманітарні штаби наші, але я побачив, що зараз стоїть питання про збільшення оборонного бюджету, і воно чомусь не приймається. Я щиро хотів би побажати тим людям, які не дають можливість прийняти додаткові оборонні бюджети, встигнути ці кошти використати в іншому якомусь плані. Бо можуть і не встигнути, на жаль. Бо війна, вона не питає прізвища, посаду, якісь статки, чи що ця людина, чи інша людина, яка не приймала свій час рішення, що вона з себе представляє. Вона буде знищувати все на своєму шляху. І той, хто зволікає, той потім не зможе нічого повернути. Бо ми це знаємо, як ніхто інший.
Дякую вам.